Привіт! У цьому відео ми розглянемо три тарифи та з'ясуємо, чим вони відрізняються. Кожен тариф має свої особливості, рівень можливого доходу, ризики та просідання, рекомендований депозит. Який варіант підійде саме вам? Давайте розберемо детальніше. Тариф перший WhiteBIT Exclusive. Висока дохідність з вищими ризиками. Середня дохідність 25-35% на місяць. Вихід на результат 1-2 місяці. Ризики – можливі просідання балансу. Мінімальний рекомендований депозит 100 доларів на одну монету. Як це працює? Бот використовує агресивні алгоритми для пошуку найкращих точок входу і виходу. Угоди відбуваються частіше, що збільшує потенційний прибуток. Через високочастотну торгівлю можливі тимчасові просідання балансу. Тариф 2. WhiteBIT Exclusive DCA. Стабільний дохід з меншими ризиками. Середня дохідність 10-15% на місяць. Знижені ризики, баланс залишається стабільнішим. Вихід на результат протягом першого місяця. Мінімальний рекомендований депозит 200 доларів на одну монету. Тариф 3. Ultra Stable. Мінімальні ризики для великих депозитів. Середня дохідність 10% на місяць. Вихід на результат протягом першого місяця. Найнижчий рівень ризику серед усіх тарифів. Мінімальний рекомендований депозит 2000 доларів. Як це працює? В тарифі Ultra Stable торгівля відбувається лише на одній парі біткоін-долар. Мінімум угод, але висока точність входу. Максимальний захист капіталу, бот аналізує ринок на глибшому рівні. Ми розглянули три тарифи. Перший пакет – високий профіт, але підвищені ризики. Чудовий варіант для тих, хто готовий до динамічної торгівлі. Другий пакет – оптимальний баланс прибутку та стабільності. Підходить для тих, хто хоче стабільний дохід з мінімальними просадками. Третій пакет – мінімальні ризики, фіксований актив біткоін-долар. Ідеальний вибір для великих депозитів. Обирайте тариф, який відповідає вашим цілям, та починайте заробляти вже сьогодні.